Олег Ляшко, Радикальна партія. Робота українського парламенту потребує не косметичних змін, як сьогодні нам пропонується, а радикальних глибинних змін. Учорашнє дострокове закриття роботи парламенту у зв'язку з неявкою депутатів – це дискредитація парламентаризму, це надзвичайно обурює людей. Тому фракція Радикальної партії пропонує радикальні системні зміни, які змусять владу працювати на українців. Ми пропонуємо внести зміни до Конституції і скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Ходить 200 людей на роботу, оце й достатньо для чисельності парламенту. Ми пропонуємо скасувати депутатську недоторканність і запровадити механізм відкликання народних депутатів, а також обмежити не більше ніж двічі термін перебування в депутатах. Бо, на жаль, багато хто приходить до парламенту, потім як пеньки мохом обростають, що їх можна тільки вперед ногами на Байкове кладовище винести із стін цього будівлі. Крім того, Україна – парламентсько-президентська республіка, але український парламент не має жодних важелів впливу і контролю за Президентом і виконавчою гілкою влади. Саме тому команда Радикальної партії зареєструвала більше ніж 2 роки тому і вимагає невідкладного прийняття закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради для того, щоб були реальні інструменти парламентського контролю, і прийняття закону про процедуру імпічменту Президента України для того, щоб будь-яка людина, чи сьогодні Президент Порошенко, чи завтра Президент Ляшко, щоб будь-хто був підзвітний і підконтрольний закону і українським громадянам, і щоб був реальний парламентський контроль за діяльністю Президента і виконавчої гілки влади, щоб був контроль народу.